Добрий день, наші шановні майбутні підприємиці! Рада вітати вас на першій лекції. Мене звуть Olesia Malovana і я співзасновниця громадської організації «Ukrainian hub». Тут на фото ви бачите мене з моєю колегою і невеличкий напис під назвою нашої організації. І сьогодні, після лекції, я думаю, ви вже зможете відповісти на запитання, що саме там зображено: місія, візія чи взагалі ні то, не інше. Розберемося з вами з цим на нашій Q&A сесії. Сьогодні ми зосередимось на одному з найважливіших аспектів будь-якого успішного бізнесу – стратегічному плануванню. Це фундамент, на якому базується основа і майбутнє вашого підприємства. Воно визначає напрямок, в якому буде розвиватися ваш бізнес, і допомагає зосередитись на пріоритетах, визначає ресурси, необхідні для досягнення цілей. Тут ви бачите короткий огляд того, про що буде йтися в нашій лекції. І переходимо далі. Що ж таке місія і візія? Зараз ми з вами визначимо ці два фундаментальні поняття. І так, місія вашої компанії визначає її причину існування, тобто для чого існує ваш бізнес. Це заява про те, чому була заснована компанія і чого вона намагається досягти в короткостроковій перспективі. Вона відображає основні цілі і цінності компанії, а також обіцянку, да, або пропозицію до її клієнтів. Візія, в свою чергу, малює картину майбутнього, до якого прагне ваша компанія. Це довгострокове бачення того, до чого ви хочете дійти і який вплив на світ планує зробити ваша компанія. Візія служить натхненням і мотивацією на шляху розвитку і на шляху вас як засновниці до вашої великої мети. Роль місії і візії в формуванні корпоративної культури. Місія і візія не тільки вказують напрямок розвитку бізнесу, але й відіграють ключову роль у формуванні корпоративної культури. Вони є основою для спільних цінностей і переконань для всієї команди. Допомагають співробітникам відчути себе частиною чогось великого і значущого. Коли команда розділяє спільну місію і орієнтована на спільну візію, то це сприяє згуртованості і підвищує вмотивованість і продуктивність. Тут ми розберемо приклади місій і візій деяких відомих компаній. З тих, що зображені тут на слайді, давайте розглянемо декілька прикладів.
Наприклад, Tesla має місію прискорити світовий перехід до сталої енергії. Але візії як такої, опублікованої у Тесли, не існує, але діяльність і її продукція нам говорять, що вони спрямовані на майбутнє, де всі транспортні засоби і енергетичні системи будуть відновлюваними. Google має місію організувати світову інформацію, зробити її універсальною, доступною і корисною. Візія. Google прагне до глобального доступу до інформації, покращення корисності і розвитку технологій штучного інтелекту для вирішення важливих проблем. Nike. Місія – принести натхнення і інновації кожному атлету в світі. Але у них є така приміточка: якщо ви маєте тіло, то ви вже атлет. Візія – це постійний інноваційний розвиток в світі спорту, де вони працюють не тільки на створення продуктів, але й на надання мотивації спортсменам всього світу. Ці приклади показують, як місія і візія взаємодіють, допомагаючи визначити нинішні дії компанії і її довгострокові цілі. Місія зосереджується на теперішньому, визначаючи головну мету компанії, а візія дивиться в майбутнє, вказуючи на те, куди компанія рухається. Далі розглянемо, як місія і візія впливають на стратегічне планування. Місія і візія лежать в основі будь-якого ефективного стратегічного планування і виступають базисом, як фундамент, на якому будуються всі ваші бізнес-процеси і бізнес-стратегії. Місія допомагає компанії залишатися зосередженою на своїх нинішніх цілях, забезпечуючи, що кожен її аспект діяльності відповідає основній меті. В той же час візія направляє компанію до майбутнього, стимулюючи інновації, розвиток і задаючи бачення того, куди компанія прагне рухатись. Вплив місії візії на залучення клієнтів і збереження лояльності може бути таким. Наприклад, уявіть собі, що ви вегетаріанець, який прагне до сталого способу життя. І вам важливо, щоб ваші споживчі звички відображали ці цінності. Коли ви шукаєте якісь нову продукцію, нові бренди для покупок, ваш вибір природньо схилятиметься до тих компаній, чия місія резонує з вашими переконаннями. Наприклад, ви дізнаєтеся про компанію, яка виробляє вегетаріанські продукти і активно бореться з виготовленням пластику, замінюючи його на щось більш екологічне, біорозкладні матеріали. Їхня місія – це не просто продати найбільше товарів, а зробити світ кращим, починаючи з сталого споживання.
І візія компанії – це світ, де кожен вибір споживача сприяє збереженню навколишнього середовища. Така місія і візія не лише приваблюють вашу увагу, а й викликають бажання підтримати цю компанію, стати її лояльним клієнтом. Вплив місії і візії на <clears throat> мотивацію може бути таким. Уявімо, що ви частина команди цієї компанії, і знання того, що ваша компанія сприяє великій справі збереженню чистоти планети, надихає вас вкладати більше зусиль в роботу. Ви відчуваєте, що ваш внесок має дійсно справжнє значення і підвищує залученість і лояльність. Місія і візія служать не просто гаслами тут, а реальною основою для вашої щоденної мотивації і задоволення від роботи. Тобто, місія і візія є ключовими елементами, які впливають не лише на стратегічне планування, а і на емоційне сприйняття бренду, як споживачами, так і співробітниками. Тому вони створюють основу для культури компанії. Так, перейдемо до практичних кроків створення місії і візії. Почнемо з місії. Кроки до визначення місії можуть бути наступними. Перше – це аналіз основних цінностей. Почніть з визначення ключових цінностей, які лежать в основі вашого бізнесу. Що для вас найважливіше? Які принципи є незмінними в вашій роботі? Відповівши на ці запитання, ви зрозумієте і зможете скласти цей перелік цінностей. Визначення основної діяльності. Чітко визначте, в чому полягає ваша основна діяльність, що саме ви робите, які послуги і товари пропонуєте. Третє. Орієнтація на клієнта. Задайте собі питання, кому ви хочете допомогти і яку проблему ви хочете допомогти вирішити за допомогою вашого продукту чи послуг, які надає ваша компанія. Формулювання місії. З урахуванням вищенаведеного сформулюйте місію так, щоб вона відображала ваші ключові цінності, цю основну діяльність і при цьому була орієнтована на клієнта. Важливі елементи, які слід включити в місійну заяву, це якраз те, що ми вже сказали. Цінності і переконання, мета і цільова аудиторія. При цьому важливо враховувати особливості підходу, тобто додати унікальності, в чому унікальність вашого бізнесу, підкреслюючи, як саме ваш підхід відрізняється від інших.
Шаблон місії може виглядати так, як показано на слайді, де ви можете сказати, що наша мета – це основна мета для кого, да, там ваша цільова аудиторія, через оці цінності і переконання, які ви вже визначили. При цьому необхідно бути конкретними, не використовувати загальних фраз, і щоб було ясно і зрозуміло, що ви робите і для кого. При цьому важливо враховувати також емоційний аспект і розуміти, що місія, яку ви створюєте, повинна надихати і мотивувати не тільки вас самих, а й вашу команду і аудиторію. І також важливо зробити її запам'ятованою. Тобто місія повинна бути лаконічною, легкою для запам'ятовування. Далі ми розберемо декілька прикладів, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Це допоможе легше бути впізнаваними і запам'ятовуватися вашими клієнтами. Ну і, звичайно, це повинно бути дієвим. Використовуйте активний тон, активний tone of voice, що зробить вашу місію більш енергійною. Так, переходимо до формування візії. Але спочатку все-таки наголошу ще раз на різниці між місією і візією. Як ми вже згадували, місія відображає наміри компанії в сьогоденні, її основна мета і роль в житті клієнтів. А візія натомість дивиться в майбутнє, вона є стратегічним баченням того, куди компанія прагне рухатись і які великі цілі вона ставить перед собою. І так, як ми формуємо візію? Кроки. Перше. Старайтеся визначити велику мету, так звану, да, мрію. На цьому етапі важливо зрозуміти, що ви створюєте компанію не на рік, не на два, а рухаєтеся у якійсь довгій перспективі. Тому подумайте, яким би ви хотіли бачити свій бізнес через там 5-10 років і який вплив на світ ви хочете зробити. Тут може бути не настільки глобально, да, там, на всю планету, да, там, а навіть якщо ви створюєте невеличке кафе для свого там найближчого оточення, там, для свого населеного пункту, цей термін «світ» мається на увазі, да, от те, що ви саме приносите цьому світу і вашому оточенню. Друге, зберіть ідеї, тобто залучіть до процесу людей, які зможуть вам допомогти. Команду, якщо вона у вас є, друзів, наприклад, які можуть бути лояльними до вашого бренду вже, або потенційно лояльних клієнтів, да, це ж тих самих друзів, да, або там якихось людей, з якими ви зможете проговорити майбутнє компанії, ідеї і нове бачення. Третє, Сформулюйте, використовуючи вже ці зібрані ідеї, сформулюйте візію, яка відображатиме ваші амбіції і бажане майбутнє компанії. Візійна заява має бути яскравою, надихаючою і направленою на майбутнє. От, елементи цієї візії тут прописані на слайді, а приклад шаблону також може бути таким. Наша мета – стати, да, і далі опис майбутнього вашого бізнесу, досягаючи конкретної цілі, яку ви також можете прописати, і зробити, да, вказавши специфічний вплив, да, там, на індустрію, нішу або світ. При цьому можете додати «ми прагнемо», да, додаткова інформація якась. От. Тому саме так можна сформулювати свою візію. От. І візійна заява – це досить потужний інструмент, який мотивує і надихає вашу компанію. Вашу команду також в цілому може орієнтуватися на то, куди ви рухаєтеся саме з цієї візійної заяви. Перейдемо до застосування місії і візії в повсякденній діяльності компанії. Місія і візія не повинні залишатися лише словами на папері. Вони мають стати живим втіленням вашої компанії у всьому, що ви робите. Застосування місії і візії в повсякденній діяльності починається з усвідомлення кожним співробітником свого вкладу в загальні цілі. Це означає, що кожне завдання, кожен проект, кожен клієнтський дзвінок відображає вашу місію і приближає вас до вашої візії. Місія, візія як основа прийняття рішень можуть бути такими. Коли приходить час до ухвалення стратегічних рішень, ваша місія і візія служать як вказівник, певний компас. Вони допомагають визначити, чи відповідає новий продукт, нове партнерство, нова ринкова стратегія вашим довгостроковим цілям. Задаючи собі питання, чи узгоджується це рішення з нашою місією, чи приближає це до нашої візії, ви зможете зберегти стратегічну чіткість і уникнути відхилень від вашого основного напрямку. Комунікація місії візії всередині і зовні компанії. Ефективна комунікація місії і візії – це якраз те, завдяки чому ваша діяльність може бути прозорою і зрозумілою.
Внутрішньо це означає, що ви повинні проводити регулярні зустрічі, навчання, обговорення, де місія і візія нагадуються співробітникам, і вони можуть бачити, як їхній щоденний внесок впливає на це. Зовні це означає комунікацію через соціальні мережі, тобто побудування вашого маркетингу таким чином, і сервісу, також клієнтського обслуговування, таким чином, де місія і візія слугують як основа вашого бренду. Важливо, щоб всі знали і розуміли ці поняття, оскільки вони формулюють спільне розуміння мети компанії. Ну і також це створює більш тривалі і стабільні відносини з вашою аудиторією. Комунікації місії, візії всередині і зовні компанії також не повинні бути таким формальним процесом. Це може бути як цікава рекламна кампанія, це може бути живим втіленням того, як компанія працює. Це не просто написати місію на табличку і повісити її на стіну. Тож, не знаю, може обговоримо якісь приклади. Уявіть, ваша компанія проводить щомісячні зустрічі, де команди діляться історіями про те, як вони інтегрують місію, візію в свою роботу. Наприклад, розробники програмного забезпечення розповідають про нову функцію, яка допомагає зробити ваш продукт більш доступним для людей з обмеженими можливостями, безпосередньо втілюючи місію забезпечення рівних можливостей для всіх. Або HR-менеджер, який пропонує ініціативу підвищення обізнаності, включеності в офісі, що відображає візію створення доброзичливої, різноманітної робочої культури. От. Для зовнішньої комунікації, припустимо, ваша компанія займається виробництвом екологічно чистих продуктів. Ви запускаєте кампанію в соціальних мережах, на веб-сайті, показуєте, як використання ваших продуктів зменшує відходи або економить воду. Такі історії не тільки інформують, а й емоційно залучають споживачів, показуючи їхній реальний вплив, що ось вони купили цей продукт і зменшили забруднення довкілля. От. Тут я хочу розказати про приклади декількох компаній, як вони комунікують свою місію, візію в своєму маркетингу і в проявах. Наприклад, Компанія Body Shop зробили таку рекламну кампанію Bring Back Our Bottles, де вони запропонували приносити назад пластикові упаковки з їхньою продукцією, коли ви їх вже використали, і отримувати певні знижки на вашу наступну <clears throat> покупку. Компанія Patagonia, яка виробляє одяг для спорту і для хайкінгу, для гірських travel подорожей. Тож вони зробили програму Worn Wear, яка заохочує споживача ремонтувати і обмінювати і перепродавати свій одяг, тому що це певна така вузька ніша, замість того, щоб купувати новий. Компанія Lego проводить освітні програми, освітні ініціативи по всьому світу, які спрямовані на те, щоб навчити дітей через гру креативному мисленню. Тому це якраз приклади такого яскравого висвітлення місії, візії компанії. Як можна це зробити? <clears throat> Розказуйте історії, да? Тобто найкращий спосіб залучити увагу аудиторії – це розказати історії, випадки з життя вашої компанії. Використовуйте відео, фотографії, інфографіку, ну, і формулюйте якраз з цього певну історію. Візуальний контент дуже гарно сприймається, якщо він продуманий, якщо це дійсно співвідноситься з усім образом вашого бренду, і таким чином буде ще і запам'ятовуватися. Ну і важливо також показувати відгуки і історії вашого клієнта, вашого споживача, не лише зсередини компанії, а і ззовні компанії. Відгуки клієнтів якраз є таким потужним способом довести важливість вашої місії, візії компанії. Ви можете запитати, да, от ми розробили місію і візію, і чи це, ну, можемо рухатися за цим принципом завжди. Я думаю, що як для бізнесу на початковому етапі місія може бути не сталою, а змінною. Тим паче ми зараз живемо в такому динамічному світі, коли все навколо динамічно змінюється, коли знаходяться і відновлюються, да, там, підходи до опрацювання певних процесів, до того, як ми продаємо, як ми знаходимо клієнтів. Тож, дуже важливий аспект управління вашим бізнесом – це перегляд і адаптація місій і візій.
Як я вже сказала, в цьому динамічному світі, де єдина наша константа – це зміни, ваш бізнес не може дозволити собі залишатись незмінним. І те, що було актуально певний час тому назад, може бути вже не на часі сьогодні. Тому місія, візія може відображати не тільки ваші поточні цілі, амбіції, але і бути готовими до нових викликів згідно того, як змінюється оточення. Як відбувається процес перегляду? Перегляд мається на увазі адаптації місії візії. Заплануйте, що це повинно бути регулярно, наприклад, раз на рік, коли ви збираєте всю команду і переглядаєте, чи актуальна та місія, візія, яку ми спланували, чи ми можемо її переглянути. <clears throat> Звісно, що залучайте команду. Якщо ви працюєте як соло-ентрепреньор, як один надавач послуг, залучайте клієнтів, залучайте партнерів до перегляду, тому що вам потрібен погляд як зсередини, так і ззовні. І якраз ця різноманітність поглядів і перспектив може виявити якісь неочікувані ідеї. Робіть аналіз зовнішнього середовища, оцініть зовнішні зміни, ринкові тренди, якесь конкурентне середовище, що роблять ваші конкуренти, технологічні інновації, соціально-економічні зміни, і переконайтесь, що ваша місія, візія вписуються якраз в ці всі умови. От. <clears throat> Звісно, що можна оновлювати за потребою. Якщо ви бачите, що окей, уже зараз це не є актуальним і вимагає змін, <clears throat> можна не чекати рік до наступного перегляду, а оновлюйте за потребою. Ну і, звичайно, що ви повинні прокомунікувати ці зміни до своєї аудиторії, до своєї команди, тому вам дуже важливо це обговорити, яким саме чином, якими саме методами ви будете комунікувати зміни вашої місії, візії до внутрішніх і зовнішніх стейкхолдерів. Зараз ми також можемо проговорити ще один такий цікавий момент про динаміку і стійкість в довготривалій перспективі. Інколи, навіть коли бізнес-середовище змінюється досить швидко, чи значить це, що місія і візія вашої компанії повинні змінюватись також? Це не обов'язково, але стабільність, тобто є деякі компанії, чия місія залишається незмінною десятиліттями, а може і століттями. Візьмемо, наприклад, Rolex. Да, от я тут зобразила картинку.
Це легендарний виробник розкішних годинників. Концепція стійкості завжди була фундаментом розвитку цієї годинникової марки. Вони створюють довговічні, непідвладні часу годинники. Тож цей підхід відображає філософію вічності, яка існує в Rolex з моменту заснування бренду з 1905 року. Ця місія незмінна вже давно і підкреслює таку відданість традиціям бездоганності. І така стійкість не означає стагнацію, навпаки, свідчить про відданість основоположним цінностям і прагнення компанії вдосконалюватися в межах цих принципів. Тож важливо знайти баланс між стабільністю місії, яка виражає ваші основні цінності, і гнучкістю <clears throat> візії, що дозволяє адаптуватися до майбутніх можливостей і до викликів сьогодення. Тож як ми можемо адаптувати візію? Тобто місія може адаптуватися, а може лишатися незмінною. При цьому візія може переглядатись досить регулярно, оскільки вона відображає саме ваш рух до майбутнього, до того, до чого прагне компанія. Тобто оцінюємо зовнішнє середовище, як відбувається процес, оцінюємо зовнішнє середовище на предмет нових тенденцій, які можуть впливати на вашу індустрію. Робимо внутрішній аналіз, оцінюємо, наскільки ефективно ваша поточна візія відображає можливості і виклики. І залучайте, звісно, стейкхолдерів. Залучайте команду, залучайте клієнтів, залучайте партнерів, навіть інвесторів, для того, щоб зібрати ці відгуки і ідеї. Виберіть нову візію, яка відповідає цим зміненим критеріям, зробіть її ясною, натхненною, мотивуючою, щоб вона резонувала з усіма, хто залучений до реалізації вашої візії, і ясно і відкрито прокомунікуйте її до усіх зацікавлених сторін. Використовуйте доступні канали комунікації для забезпечення якраз цього розуміння з цими змінами. І, звісно, над всім цим необхідно поставити саме моніторинг і оцінку того, наскільки зараз відповідає дійсності і реальності, актуальні вони чи не актуальні ваша місія і візія. Да, просто поставте собі за ціль активно моніторити це із року в рік.
Тож, ми пройшли з вами всі етапи і становлення візії, місії, про те, як вони впливають на стратегічне планування і наскільки важливо триматися цього базису і підтягувати всі свої зовнішні, внутрішні комунікації. Тож, пройдемося просто по ключових ідеях. <clears throat> Як підсумок. То я тут все написала, да, не буду це читати, да, що це є основою, місія – це причина існування сьогодні, візія – це бачення вашого майбутнього, комунікація, інтеграція в бізнес-стратегію забезпечує вам згуртованість команди, лояльність клієнтів і загалом загальний успіх компанії. Тож, про перегляд і адаптацію ви також, я думаю, запам'ятали. Тож, що я можу сказати вам наприкінці нашої сьогоднішньої лекції? Якщо у вашої компанії ще немає чіткої місії та візії, це якраз чудовий час для її створення. Я впевнена, що ви можете самостійно або разом з командою зараз приступити до розробки місії і візії. Якщо вони вже існують, можливо, прийшов час для їх перегляду та оновлення, якраз з врахуванням цілей і викликів, які існують у вашому сьогоденні. Тож зберіть команду, обговоріть, подивіться, наскільки актуальна ваша місія, візія, або наскільки цікавими є ідеї до створення місії, візії. Можливо, ви можете залучити зовнішніх консультантів або проконсультуватися з нашими менторами. І проведіть опитування. Також важливо провести опитування з вашими клієнтами, щоб зрозуміти, як вони сприймають вашу місію, візію, наскільки вона їм резонує. От. Ну і надалі розробіть методи комунікації вашої місії, візії до зовнішніх клієнтів і внутрішньо до команди. От, я бажаю вам усіх успіхів і побачимося з вами на Q&A сесії. Дякую. На все добре.